Ми з братиком вже йдемо зараз до Лувру. Які в тебе взагалі очікування від Лувру?
Ну, я думаю, що буде дуже гарно. Я надіюсь, що нам сподобається. А ти що скажеш?
Я теж надіюся на те, що нам дуже сподобається. А ще ми застали сонечко, якось настрій трошечки піднявся.
На секунду.
Да, на секундочку. Брат, зроби буде це твій брелок, пожалуйста. А тепер дивіться на черги. Черги просто жесть.
Коротше, ми купили квитки на Лувр на Сену через сайт Viator. І ми забукались на три тридцять, але прийшовши, побачили, що воно на четверту годину. Так що, люди, перевіряйте свої квитки заздалегідь.
Ти лучше розкажи, як нас проганяли тільки що.
Вони самі не знають, хто куди йде. Вони не...
Welcome.
Та, вони самі не знають, що нам робити. Ми підійшли до одної стойки, нам сказали, йдіть на другу стойку, на другу сказали, йдіть на третю. І ми отак тут шастали туди-сюди, туди-сюди.
Щоб сюди попасти, нам прийдеться перестояти просто ще чуть-чуть черги. Брат, ти доволен?
Да, вже сонечко, господи, слава Богу.
Да, братик вже дуже доволен. Welcome. О, information.
А, ми зайшли, так як ми без гіда, ми не можемо нічого знайти. Зараз будемо розбиратися. Ох ти йо! Так, давай до куди йдемо в першу чергу?
До картин.
До картини нам перший level. Room сім, сімсот, сімсот тридцять чотири.
Оце жестяк, друзья. Оце жестяк. Ми з братом осуществляємо нашу детську мечту. Ми зараз знаходимося вже внутрі Лувра. Тепер просто гляньте на цей відочок. Брат, зніми відос, фоточку. Брат все тут знімає, дуже сильно доволен. В неї просто куча шквал емоцій. В брата супер день. Йдемо сюди.
Брат, розкажи своє враження.
Дуже гарно, так спокійно, тихо. Аж дух захватується, ми тільки в одній з кімнат. Він просто величезний.
О, ми з братиком просто в шоці. Просто вообще привезли сюди я взагалі не, даже не знаю. Тупо даже не вірю, що це возможно. Деякі речі могли б тут і бути досі. Братусечка, що ти?
Ну, зараз йдемо дивитись на картини і на Мону Лізу.
Брат побачив Моналізу. Монобрат.
Вона була.
Не тільки вам показувати Моналізу. Просто гляньте на ці шедеври. Угу. Ну, ми по мапі розкажемо. Нам ще треба в ту сторону піти, бо ми пропустили картини і ми. Дуже естетично чувак стоїть. Ага, щас, брат. Друзі, це тарілочки виконані в тисяча п'ятисотому році.
Типу, вона є п'ять.
Додому вернутися.
Угу. Набрати його апартамент. Подивись. Я хочу собі таку комнату вдома. Скажи пару слов.
Я думаю, от би туди залізти, типа, і зняти Tik tok якийсь.
Хм.
Реально.
Tik tok?
Так. Реально, туди залізти і зняти Tik tok.
І тоді нас штрафануть на декілька десятків тисяч євро.
Что, мої пупсики, готові? Братіку зараз буде атаческа паніка, бо вона йде на Мона Лізу.
Так, то це який етаж?
Перший.
Братик, це дає.
У мене ця пісня в башці.
Oh my God. Боже. Брат, тут дуже гарно якось.
Да, якщо б людей було менше, вообще так.
Угу. Можна нам ночну екскурсію для двоїх в Лувр? Знаєш, чого таке освітлення? Щоб фарба не тріскалась.
Угу.
Е, ми тільки що е, з Владиславою були зовсім в іншій будівлі, де була тиша, спокій, і дуже дивно, що там настільки мало людей. І ми зараз прям, да, кажи, кажи.
І контраст. Контраст такий.
Да, ми прям трохи очманіли, але тут дуже гарно. Понятно, насправді, чого такий контраст?
Так, ми зараз біля Моналіси. Тут такі гарні картини повсюду.
Ну, можна з того ракурсу, там менше людей. Я насправді в тотальному шоці, тому що тут настільки багато мистецтва і дійсно крутого, яке заслуговує уваги глядача, але чомусь всі йдуть чисто глянути на Моналізу, яка розміром може, ну, максимум, не знаю, тридцять на сорок. Вона буде в тому залі нас слухала.
Сувенірна лавка є, можна щось класне придбати.
Niggas want me to get ratchet. Niggas want me to attack it. Put the hood on, all the killing me cashes. Raunchy like Bob Saget. Greedy, I can't pass it. And everything to get no fasting. I don't care.